Всім доброго дня. <clears throat> Вибачаю, що так вмикаюся, що за кадром появляюсь, то в кадрі. Оператора просто немає. Стараюся зняти вам відео сам покамість. Це як в подальшому, може, буду просити когось, щоб хтось знімав. Буду старатися робити, як кажуть, на телефон одним кадром, но з паузами. Ну, щоб відео сильно не затягувати, бо не всі мають можливість дивитися довгі відео. Так, що я хочу в цьому відео вам продемонструвати? Я скидав відео, що придбав апарат. Тепер я хочу вам зробити відео, показати, як я роблю водяний пальник для цього апарата. Так, покажу вам, що було куплено. Ну, це електроди, це розходочка, це все байонет. Він прикручений вже до силової жили. Це перехіднички. 1/4 на стандартний пальничок. Це у мене буде для аргона, для газа шланг. Шланг для газа. Це шланг для рідини. Ну, це силова жила разом по якій рідина тече. Ну, це все байонет. І <clears throat> голова. Голова WP20. Коротка, не флекс, вона не гнеться. Вона є коротка. До неї є рукояточка. О. Трошки так, трошки так, буде триматися. Натягнемо і буде триматися. О. Щоб вона не прокручувалася. О. Отака буде рукояточка маленька. 20-та горілочка. Як мені сказали, знайомий завірив, що 250 вона буде тримати законно. Хоча в нього і 320 навіть, він каже, пробував. У нього спіка 320. Казав, що тримала, варив. Так що будемо починати сьогодні збирати такий водяний пальничок. Я буду по ходу діла його трошки робити, десь на паузи ставити, щоб ну, сильно не затягувати відео. Ну, спочатку зараз ми почнемо. Так, дивіться. Я зараз порозбираю ці шланги, повідміряю собі по длині ось оцієї жили. Тут жила виходить 4 метри, ну, так як заявлено на сайті. Жила 4 метра.
Я зараз її буду прикручувати до байонета, стягувати, потім до головки. Но перед цим всім спочатку я понатягую ці шланги, водяний і аргонний, і буду їх, як я буду їх скріпляти. Ну, є варіантів багато, там хомутики, ще щось. Я буду так натягувати і ниткою буду проматувати, стягувати капроновою ниткою плотно, плотно, плотно стягувати. У мене буде такий варіант. Ну і цей плюс сюди просто накручу. От і все. Із зворотньої сторони у мене ж все є переходнички. Так само буде сюди отак натягуватися. І так само ниточкою обмотаю, ось тяну, щоб нічого не пропускало. Так що я сьогодні буду вам це все демонструвати, показувати. Зараз я трошки його прорівняю. Зроблю одним шланг-пакетом ізолентою, не ізолентою, а таким буде, типа тряпчана ізолента. Зараз змотаю пакет, шланг-пакет цей. І далі я буду включатись, щоб ви бачили, що воно і як. Ставлю на паузу. Продовжуємо. Продовжуємо. Так, смотав я шланг-пакет. Силова жила, газ, вода. Зараз я просуну трубочку, щоб не забути, це все попихаю. Акуратненько зараз ми його просунемо. Отак. Отак, десь от сюди я його тако просуну. Зараз я зафіксую силову жилу, позафіксовую газ, він сюди йде газ, сюди вода йде. Зараз позафіксовую це все, ниточкою позматую, гарно обтяну його. І так само отут того зроблю, обтяну. Це затягну, поставлю цього байонетика повністю в купу. І потім я включуся, вам покажу, що вже по факту вийшло. А так шланг-пакет я смотав. Він у мене буде в такому варіанті.
Я не буду поки на нього брати чехла, ну, подивимося, може, в подальшому я візьму там в інтернет-магазині, закажу, типа джинсовий якийсь він там, чи який він там я бачу. По-моєму, джинсовий такий чехол. Подивимось, якщо сильно в мене буде так, що я десь його буду торкати, обжигати, то можливо я візьму, замовлю собі цей, як кажуть, чехольчик защитний. Там буде видно. Все. Ставлю вас на паузу. Так, ну що, <clears throat> демонструю вам, як я його зробив. Це виходить холодна. Не було в мене красної шлангочки, в мене оставалася з газу шлангочка, я її пустив, типу, як він буде як красний. Як я ось тут ось робив. Ось обматував шнурочком. Де цей край теж ось шнурочком ось обмотав. Буде тримати, нікуди воно не дінеться, не треба ніяких там хомутів цепляти, ставити. Байонета тут скрутив, щоб ця жилка не перекручувалася. Так, пальничок ось вже. Манюнька така. Взяв собі да й вариш. Це я просто електрода ще нового вставив. Я його не точив нічого. Комість тако вставив, да і все. Получився от такий ось шланг-пакет водяної охолодження. Це я не знаю, коротше, це мені відправили, я її вирішив попробувати. Якщо вона мене задолбе, коротше, я її зніму цю шалабуху, коротше. Ну, в неї наче удобно накручувати. Не знаю. Якщо вона буде неудобна, незручна, то я її візьму просто-напросто. Але то, щоб її зняти, це треба ну, це все, коротше, розцигокати або болгаркою розрізати і все. Отакий получився шланг-пакет у мене для патончика. В наступному відео я буду вже показувати, як вона працює і як апарат взагалі працює. Не знаю, це треба буде в наступному відео. Знайти оператора, щоб оператор допомагав, тому що отак це дуже складно. Паузи, шмаузи, тудим-сюдим. Так би я б усе б на одному відео би робив би, показував би, пояснював би і тому подібне. Все, до зустрічі!